двадцять років тому він служив у танкових військах зе ес у. Навички танкіста стали в нагоді нині. Він б'є ворога з його ж зброї на Бахмутському напрямку. Нацгвардієць Ігор, старший механік-водій трофейного Т вісімдесят. Про сучасну підготовку танкових екіпажів, бойові завдання та чому не потрібно недооцінювати противника. З перших вуст.
Ігор згадує, як довелось взяти до рук зброю після початку Великої війни.
Кажуть, зненацька це все почалось. Я працював після строкової служби, працював на заводі, займав посаду апаратник з оброблення зерна.
Торік у червні після навчання чоловік доєднався до бригади «Спартан» і одразу відправився на передову під Бахмут. Враховуючи попередній досвід строкової служби, Ігоря одразу призначили на посаду механіка-водія танка Т вісімдесят трофейного.
Були е, приміщення, в яких е, переховувався особовий склад противника. Е, В деяких були цілі, в яких знаходились боєприпаси. Були цілі, де і наша розвідка знаходила військову техніку противника.
Нацгвардієць розповідає, з ворогом не церемоняться, б'ють нещадно.
Противника не треба недооцінювати, так як в нього великий арсенал зброї, важкої техніки, а також танкові підрозділи. Ну, не дивлячись на це, ми даємо йому гідну відсіч.
Нацгвардійці обіцяють, робитимуть усе, аби завдати ворогу максимальних втрат та наблизити нашу перемогу. Ірина Васюра, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».